Привіт, друзі! Скучила за вами страшенно. Я хочу представитись для тих, хто мене дивиться вперше. Я парфумерна блогерка і зазвичай на моєму каналі всі відео парфумерні. І сьогодні не виключення. Мене звати Оксана Тріль і хочу поговорити про цікавий такий випадок. У нашої доньки, вірніше у доньки мого чоловіка, влітку був день народження, і вона у нас гостила, і саме в цей момент у неї був день народження, і вона обрала собі в подарунок парфуми. І я хочу розказати, я хотіла ще тоді зняти, але дуже швидко промайнув час, і вона поїхала назад у Шотландію. І я хочу зараз виправити ситуацію, тому що, мені здається, буде цікаво вам, як глядачам, дізнатися, що обрала на день народження сімнадцятирічна донька мого чоловіка. Її звати Мілана. Отже, перший аромат, який вона обрала, це Baraonda від Nasomatto. Бараонду вона знала досить давно. От їй цим літом виповнилось сімнадцять років, а вона з Бараондою познайомилась, коли їй було чотирнадцять. І для мене її вибір Бараонди мене здивував. Ця, це такий алкогольний парфум, віскі з ваніллю, з сандалом, шикарний, шикарнючий просто. Він і дорого звучить. Це сто відсотків унісекс, він дуже багатий, він дуже яскравий, шлейфовий, все в ньому є. Тут і е, такий дуже гарний, просто шикарний сандал, не молочний, а от саме солений. Е, чому Бараонду вибрала молода дівчинка, дівчина? Якщо знати характер Мілани, то відповідь очевидна. Тому що вона розумна, красива, музикальна, стильна, інтелігентна і дуже цілеспрямована. Ось от такі риси, маючи такі риси, можна полюбити цей парфум. Для підлітка цей парфум на початку став загадкою, а потім так цікаво, я проаналізувала її, її характер і зрозуміла, чому саме, чому саме його вона обрала. Наступний парфум взагалі був для мене несподіванкою.
Це Sadonaso від Nasomatto. Парфум про е, такий він пудровий парфум з брудними нотами, з ваніллю, з бобами тонками, можливо, тонками, <laughs> з бобами тонка, можливо. І, е, можливо, це, це я намагаюсь ход е, думок <laughs> відслідити своїх і Міланиних, чому саме цей парфум. Е, я до нього рідко коли підходжу, бо він специфічний, і до пудрових парфумів я на ви. Ну, але ця пудра для мене, до речі, носибельна, ну, тільки для особливого якогось випадку. Що тут? Що мене сам, що саме мене приваблює, це кава і тютюн в цьому парфумі. І, можливо, оці брудні ноти, які тут є, от кава і тютюн можуть забруднювати парфум, аромат. Дуже цікавий, дуже незвичний, провокативний в якійсь мірі. Ну, хотілося б, треба буде ще спитати у неї, як їй носиться цей парфум. Наступний парфум це Eau de Protection від Eldo. Парфум, який я показую своїм гостям, показую як диковинку. Значить, коли я... І саме Мілана на нього клюнула, тому що я запропонувала <laughs> їй понюхати парфум з нотою крові. В цьому ароматі заявлена троянда і герань. І троянду я люблю, а герань, оця суміш поєднання троянди з геранню, я ну, не то, що терпіти не можу, ну, я взагалі-то я герань стала пізнавати після цього парфуму. Я тепер знаю, як пахне герань. І от тут мені троянда на, якби навпіл з геранью. На п'ятдесят відсотків троянди, п'ятдесят відсотків герані. Цей парфум, дивлячись, як сяде, тому що тут він досить неоднозначний і красивий, і інколи він сідає на мене такою шоколадною трояндою. І от коли він як шоколадна троянда на мені звучить, мені це подобається. А коли вилазить герань, мені це зазвичай не дуже подобається. Але от мені здається, що герань і дає таку оцю ноту крові. Чоловік спочатку до нього також нормально його слухав, носив, поки я не сказала про кров. <laughs> Після цього це для нього табу. І зазвичай гості, які до мене приходять, всі з задоволенням хочуть, всі нюхають, нюхаючи це, слухаючи, нюхаючи цей парфум, зазначають, що відчувають тут ноту крові. Ось такий вибір. Я думаю, що це таке більш шипрове направлення. Я також до нього рідко підходжу, але він мене, знаєте, є парфуми, які я дуже сильно люблю, але це для мене цікавий як екземпляр в колекції, от що він такий, ну, от нота крові, <laughs> це цікава нота, особливо тут я її відчуваю дуже класно. І він мені цим цікавий. Так, наступний парфум, це якби вже моя рекомендація Мілані, і вона його обрала. Ну, я дещо вона одразу відміла, а цей аромат вона обрала. Аромат про панетони, про кекс, такий гурманський парфум, солодкий, такий ромовий, алкогольний. І сухофрукти тут є, і, і фрукти. Класний, до речі, парфум. Він мені нагадує парфум також від Eldo Like This. Саме нотою безсмертника. От ці парфуми, вони не схожі, але я от відчула і там ноту безсмертника, і тут. Мені, до речі, подобається ця нота. А родзинкою цього парфуму стала гречка. Я не, не одразу там вивчала піраміду і не одразу я зрозуміла, що тут є гречка. Потім хтось, мені здається, в коментарях хтось написав, що від цього, когось від цього парфуму нудить. І, можливо, і гречка може видавати от таку ноту нудотну. У мене нічого такого немає. Парфум дуже класний, смачний і я хочу сказати, що досить шлейфовий і взагалі цікавий, атмосферний. Я думаю, він класно підійде до святкування Різдва, новорічних свят. Він зігріваючий, теплий і піднімаючий настрій. Наступний парфум це Abercrombie and Fitch Authentic Moment Woman. Аромат Це така бюджетна ніша, супербюджетна ніша. А, і при цьому він пікантний, він з полуничкою, він і з трояндою, і з нотою шкіри. Тут на, само, на сам флакончик нота шкіри при, приклеєна. І він дуже гарний і дуже красиво звучить. Аромат мега компліментарний. Всі, хто у мене його замовляли і хто його пробував, носив, повертаються за ним знову, тому що аромат з непоганими технічними характеристиками, його люблять підлітки, він дещо якимись нюансами схожий на бакару, але, ну, ну, можливо, полуницею, тому що е, бинтів і йоду тут взагалі немає. Але це, ну, це не бакара, це самостійний парфум, просто от такий натяк, трошечки є натяк. І е, дуже приємний, я його колись відчула в шлейфі, побігла за цим шлейфом і знайшла собі такий аромат в колекцію. І Мілана його також обрала. І останній парфум це Serge Lutens Un Bois Vanille, ванільний ліс. Я їй подарувала, у мене був, це у мене сотка, я їй подарувала, у мене було пів флакону, мабуть, п'ятидесятки в старому флаконі старого зразка. І вже він, там така була темна рідина в ньому, і такий, ну, класний, <laughs> класний настояний парфум. І що я хочу сказати, я якось, ну, знову ж таки, колись я набавилась з Сержем Лютансом, і особливо цим парфумом, бо він один із моїх улюблених. І потім якось хайп стих, вчух, вщух з приводу Сержа Лютанса. І ну, я про нього, він стояв собі на поличці, нам розпивається потрошку. І тут я заглянула в піраміду. Я не могла зрозуміти, чому тут така гарна ваніль, що тут в ній такого, що я відчувала? Кокос, дерев'яхи, ну всі про цей парфум уже кажуть і всі про нього говорили, аж раптом я бачу, що тут є троянда. І мені, от я відчула троянду, вона додає глибини цьому парфуму, він не, не якийсь там легковажний, це дуже гарна ваніль, збалансована, глибока, цікава. Ну, не, можливо, не всі його люблять, але ну, я думаю, що більшості він сподобається. А також молодим дівчатам він, я думаю, теж е, подобається. Тут, до речі, є лакриця.
А я, я якось її не відчувала. Ну, він незвичний, окрім ванілі, тут багато чого. А от саме про лакрицю я якось не думала про те, що вона тут є. А тут вона є і разом з трояндою. Ось такий, ось такий вибір у нашої донечки. Які парфуми люблять ваші діти, можливо, ну, не знаю, ваші <laughs> сестри, брати, підлітки. Дуже цікаво буде зустрітися з вами в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на, на мій канал. Я досить довгенько мене не було, тому що я була у відрядженні, нема коли було знімати відео. Я думаю, що зараз я виправлюсь, і, бо в мене там декілька нових парфумів, про які я давно хотіла сказати, що наприкінці літа вони були в мене і досі є. І ще декілька <laughs> парфумів. Багато є новинок і декілька добірок у мене. Тут я собі в голові прокручую, що я там буду <laughs> попереду знімати. Ось, і тому, не, щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. І я думаю, що до скорих зустрічей далі буде.